Всім доброго і мирного дня, хто завітав на канал Вирощування рослин. Хто ще не спробував, а варто садити на зиму цибулю. Про це й піде розмова про підготовку до посадки голландської озимої цибулі. Раніше ми садили цибулю разом з часником. І це була велика помилка, тому що цибуля швидко йшла в ріст і взимку вимерзала, і не було такого врожаю. Отож, набравшись досвіду, тепер садимо цибулю набагато пізніше, коли температура ґрунту плюс п'ять градусів і починаються перші приморозки. Така посадка має свої переваги. В ґрунті є багато вологи, і цибулини внаслідок цього починають розвивати міцну кореневу систему. Шкідників в цей час немає, і тому цибуля виростає непошкоджена. Далі ранньою весною вона швидше росте, і врожай ми отримуємо на два-три тижні раніше, та й виростає вона набагато більша від звичайної. Які ж сорти вибирати? Я таки надаю перевагу голландським сортам і купую в магазинах, яким довіряю. Цього року я придбала собі Штутгартер і Шеба. Не варто захоплюватися багатьма сортами. Якщо починати, достатньо взяти один, два, три, але такі, що дійсно перевірені і заслуговують уваги. Чому саме я вибрала Штутгартер? Штутгартер – німецький сорт, добре переносить морози, ранній, термін дозрівання сімдесят днів. Форму має таку плоску округлу, а вага однієї цибулини може бути від ста і навіть двохсот п'ятдесяти грам. Смак напівгострий, дуже врожайна і невимоглива до умов вирощування. Дуже відмінно зберігається до наступного врожаю. Шеба теж ранньостиглий, але гібрид, і смак м'який, солодкуватий, напівгострий. Урожай дозріває через сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів. І що цікаво, що листя якраз саме покривається восковим нальотом, і це захищає від шкідників. Гібрид дуже стійкий до стрілкування, і тому я на цих сортах і гібридові зупинилася і буду вирощувати цього року. Вибирати цибулю в сівок на зиму треба дрібну, діаметр якої менший одного сантиметра. Якщо буде більша, то на весну застрілкує. Ось такі цибулинки найкраще підходять для посадки.
Якщо розглядати оці дрібні, вони гарно всі будуть рости і не будуть стрілкувати. А такі грубші можуть навіть деяка пустити стрілку. Але якщо це дійсно голландський сорт цибулі, я думаю, що вона стрілкувати не буде. Обов'язково, коли купую цибулю, то розглядаю її і сортую дрібнішу окремо, а таку грубшу теж окремо, тому що при посадці їх теж не бажано всі разом садити. Що ще характерно, що саме от цибулька е, має мати гарний вигляд і не мати ніяких жодних плямочок. Оглядаю, щоб не було деякої пошкодженої, і навіть е, на нюх її сприймаю, чи не пахне ніякою цвіллю, адже цибуля має запах мати цибулі. Обов'язково обробляю від грибкових захворювань. Це можна обробити навіть за тиждень, за два і за три. Обробити можна марганцівкою, фітоспорином, можна навіть і хімічними препаратами. Але я буду обробляти соляним розчином. Такий розчин можна будь-який час зробити, завжди є під рукою і завжди дешевий, і дає хороший результат. Ось на дві літри води я даю дві ложки солі. І навіть сьогодні її оброблю. Висипаю сюди всю цибульку, один сорт, і так на півгодини вона буде якраз тут дезінфікуватися. Трішки її перемішаю і через півгодини проціджу і буду просушувати, а далі буду її зберігати в сухому, прохолодному, провітряному місці. Ось так буде матеріал оброблений, продезінфікований і буде чекати свого часу. Коли ж садити цибулю? Як визначитись з часом? Цибулю на зиму садиться набагато пізніше від часнику. Це я вже наголошувала, переконалася на власному досвіді, бо вона швидко йде в ріст. Температура ґрунту має бути хоча б плюс п'ять градусів. Це саме такий час, коли починаються перші заморозки. Раніше не потрібно, цибуля проростає і в землі вимерзає. Тому чекаємо стабільних мінімальних температур.
Ще я при посадці враховую місячний посівний календар. Найсприятливіші дні для посадки цибулі – це є кінець жовтня, адже двадцять восьмого жовтня у нас повний місяць, цей день не садиться, від двадцять дев'ятого до тридцятого жовтня можна садити, також другого, третього листопада і дев'ятого, десятого листопада на спадаючий місяць. Місяць має великий вплив, такі дні цибулини гарно перезимують і будуть міцні і здорові. Так як цибулю садити потрібно, коли вже холодно, тому грядку добре підготувати теж завчасно, як і посадковий матеріал. Я вибираю місце, де немає застою води, не саджу в низинах і сонячна має бути ділянка. Якщо садити там, де мокро, то вона вимокне і буде гнити. І незважаючи, чи це навіть гібрид, хоч він і стійкий, він теж потребує належних умов, так як для всіх решта цибуль. І не саджу цибулю по цибулі, по часнику і по капусті. А найкращі попередники – це помідори, перці, баклажани, огірки, квасоля, горох. Ґрунт ношу, крім перегною, ще й суперфосфат. Його можна внести тридцять грам на один метр квадратний. Гарним добривом для цибулі буде добриво «Екоплант». Саме от фосфорно-калійні добрива дуже цибулі потрібні. І фосфору забере цибуля стільки, скільки потрібно для розвитку, а решту добрива нейтралізується в ґрунті. Можна внести доломітове борошно. Це буде для цибулі як добриво, і як розкислювач ґрунту, і як засіб для знищення паразитів та боротьби з хворобами. Також я вношу попіл, його я розсіваю по всій грядці, на якій буде рости цибулька. Рядочки роблю двадцять-двадцять п'ять сантиметрів один від одного і саджу на глибину цибулинки чотири сантиметри. Ось такі більші занурюю на чотири приблизно, а дрібніші на два-три сантиметри. Дуже добре буде внести тютюновий пил, порошок для боротьби з шкідниками, слимаками, цибулевою мухою. Він добре діє з мінеральними добривами і його добре застосовувати перед посадкою. Придбати його можна в будь-яких садових магазинах. Замульчовую вже як починається зима, прикриваю зверху соломою для того, щоб цибулька гарно перезимувала. І тому, дотримавшись таких всіх певних правил агротехніки, завжди є хороший результат і є врожай. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!